На базі СТОВ «Говтва» у Решетилівці відбувся щорічний огляд полів господарства. Участь в об'їзді взяли аграрії групи компанії «Кернел» із Полтавщини.
Щорічно після проведення посівної кампанії збираються агрономічна служба, керівники підприємства, керівники регіональних відділень і об'їжджаємо всі поля, дивимося на стан посівів, догляд за посівами, культуру поля і між собою спеціалісти діляться досвідом, звертають увагу як на позитивні, так і негативні моменти під час посівної обробітку з метою, щоб на майбутнє не було таких негараздів або брака, який може бути допущений при виконанні тих чи інших технічних, технологічних операцій.
Агрономи та економісти під час об'їзду оцінили стан посівів та виконання показників.
Компанія диджиталізована, і в нас є безліч інструментів, за якими ми можемо навіть в офісі оцінити стан посівів і розвиток культур. Але все одно виїзд вживу на поле і подивитися, як культура розвивається, який в неї потенціал, це набагато краще, чим дивитися сухі цифри. Зараз, що ми можемо очікувати, це краще запитати в агрономів. Ми просто перевіряємо і порівнюємо ті дані, що в нас є, із реальною картиною на полі.
В цьому сезоні аграрії «Говтви» засіяли вісім тисяч гектарів на території населених пунктів Решетилівської громади. На полях кукурудза, соя, соняшник та пшениця.